Так, сижу я, значить, тут біля школи і чекаю, чекаю цього, як називається. Е, клієнта, так, клієнта. Везу в сусіднє містечко клієнта. Видно, я не знаю, перший раз везу, це така Вена. Це Вен, значить, у нього перший раз везу. Не знаю, може якийсь буйний, бо йому спеціальну машину, а може наоборот спокійний. Побачимо, як буде. От, автомобіль такий гарний. Я зараз покажу, як він виглядає. Новий, двадцять тисяч кілометрів тільки. Тут ще бачу, он сидить так само, збоку дивиться. І автобуси стоять. О, ще хтось під'їхав он до мене. Тоже, бачите, сама компанія. Також, напевно, за студентами. Але це таке, що я хотів сказати, Україна ні в якому разі не має відказуватися від Криму, ні в якому разі не давати американцям Трампушки оцю Запорізьку атомну станцію, ні в якому разі від навіть одного сантиметра своєї території. Я скажу чому. Не тому, що ми договорилися з Рашкою, що кордони залишаються в кордонах союзних республік. От, що ніхто не буде претендувати, що заключили договір з Росією, з Рашкою, і що, значить, демаркація кордонів була проведена. І, і, а з Америкою, з Америкою я сказав, дев'яносто четвертий рік меморандум, де вони, вони нам обіцяли, що сувереніті в існуючих державних кордонах. Вони називають то меморандум, вони на нього болт забили, так? Але що я хочу сказати, якась дама їде, улибається. Але що я хочу сказати, так це то, що це, що е, це важно треба знати, що вони не то, що не допомагають збройну допомогу, звичайно, спасибі, без них це був би капець, було б багато тягше, не знаю, чи Україна би вистояла е, за підтримку. І спасибі, що це був Байден тоді, а не цей Трампушка, бо це, це явно чоловік Путіна. О, він працює на нього, це сто відсотків. І це повезло, що якраз тоді він прокатали його на, на виборах, і він з перепугу почав, він би займався політикою, ніхто не думав, що він буде, але видно, він що то ще наобіцяв Путіну, Путлеру щось таке, що він кинувся, бистро робив вже другу цю кампанію. Комісар був Маск представлений своїм політлістком, називається Твіттер, де стільки бруду, стільки брехні вилилося на все, що я ніколи навіть не думав, що це в Америці можливо. Ну, там ще є теж такий пропагандистський канал, розважальний, до речі, зареєстрований, як це Fox News.
Це теж такого лайна брехні, е, таке теж джерело розповсюдження. Бач, навіть московського попа Кирила вони показували е, на півчаса і писали внизу, що Київ — це город е, Росія. Ви розумієте, в чому справа? Там скільки агентури, він, напевно, що цей Фокс теж куплений Путіним. От що то давати божевільні гроші в руки кегебіста. Він далі буде будувати мірову революцію. І серп і молот намалюють на території всього земної кулі. Чим це відрізняється, то що хлопчика в животик цілувати і казати, що Росія не кончається нігде. О, це ж то саме, бля, реваншизм. Ну, коротше, і американці обіцяли нам оцю красиву схему, значить, що вони будуть нас по меморандуму, і тут же казати нам, що навіть нічого, щоб займати цей, це просто некрасиво, розумієте, ще просто некрасиво. Ось що я хочу сказати. Так, і, значить, <clears throat> давайте про президента Зеленського, так? Ви самі його вибрали. І зараз не час підтримувати цю, значить, ІПСО, ці викиди московської кремльовської пропаганди, що він якийсь не такий. Ми це все знаємо самі. І український народ взагалі не розуміє, як голосувати і за кого голосувати. Ну, але одно є, але яке показує, що і американський народ не знає, як і за кого голосувати. От, дивіться, вибрали цього обіженого клоуна, старого пердуна, о, шахрая, значить, в президенти. О, дивися, він ще сто днів не просидів, це така мітка є в них червона. Що він зробив за сто? Він втратив всю популярність, провалив все, що тільки можна. О, демагог, значить, болтун, о, хохотун і брехун, розумієте? О, ну, і це дає надію, що українці не одинокі, українці як американці. Ми як американці. Нагадайте. Нагадайте, будь ласка, люди, хто має трошки пам'ять довшу, аніж, значить, три дня, дивлячись новин по дорогому любимому телевізору. Як за Кравчука голосували? Казали ж всі, хто мав мозги, як це можна виступати проти комуністів, ті комуністичну партію також були заборонили, а вибирати секретаря комуністів у президенти. Як це може, які це реформи, які сподіватися на якісь переміни можна, коли так голосувати?
О. Як можна через там три роки, коли цього вже нічого не зробив абсолютно цей Кравчук, тільки довів всіх до ручки, до нищети, голосувати за Кучму, коли всі казали, що це ж, це ж, каже, це ж е, директор заводу, ка ге бе зв'язаний з ка ге бе, шарлатан, значить. Но він обіцяв відновити зв'язки економічні з Росією. Так, і цей Кучма обіцяв підняти життєвий рівень українців на якийсь небачений високий такий рівень, що всім буде гарно, хорошо і красиво. І що? І такі плішивенькі, паршиві, брехливий теж мужичок пішли, проголосували за нього. Два сроки він аж сидів. Довів всіх до ручки, до, до нищети, до зубожіння всіх довів. О, розікрав з братками все, що було, все. У мене мама була вчителька, працювала, все, всі ці зарплати були мізерні кругом, все. Лишилися з нічим, з нічим. Бо пішли всі голосували за Кучму, бо Кучма обіщав. Да? Значить, дивіться, був один президент Ющенко. Боже мой, як за московським телевізором свистали, брехали. А економіка росла туди чуть не по п'ятнадцять відсотків у рік. І перше, коли вже почали прості люди більше-менш пристойно заробляти, це при Ющенко. І все, і були такі незадоволені ним, таке вже розказували, таке вже все, все, що Путін казав за московським телевізором, все проти. Я приїжджав періодично в Україну в ті часи і просто мене дивувало. Просто дивувало. Найбільше дивувало, як за Януковича, про шахрай определений теж. За угар. Ходки мав нас, і це за нього голосувати. Ну, я кажу, що українці як американці, то таке саме може случитися. То вже зараз це вже навчене покоління оцьому всі вже проголосували за цього клоуна, значить, який гондосив там у дев'яносто п'ятому кварталі. То вже зараз не часи, залишіть його в покої, хай ця війна. І тим більше, що він, він, ми ж знаємо, хто він такий, що в нього в душе. Ви розумієте? Ну, аж він поки нічого не, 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 не цей. За часи вторгнення він має зуб на Путіна. Ви розумієте? Він прямо заявляє, що він раніше боявся сказати, що він правда, Путін завжди бре, він в лице Трампушки, який под, я не знаю, чи під впливом кремльовських грошей, чи під впливом любві якоїсь особливої специфічної, яку нічим не можна об'яснити, до Путіна. Так Зеленський в лице йому каже, що Путін завжди бреше, що Путін завжди обмане.
Чим довів, довів Трампушку до сказу. Ви пам'ятаєте це сцену в Білому домі, що було? Його вигнали звідти Зеленського. Ви розумієте? І це ж не то, що, не то, що, і зразу ви розумієте, порозумієте, я кажу, це його прийняв вже король, е, значить, Англії, Чарльз Третій. Розумієте, Чарльз Третій – це і Канада, і Австралія, і багато ще країн, і Нова Зеландія. Називається Commonwealth Country, або називається країни співдружності. Ви розумієте, що він представляє? Він потиснув йому руки, мав аудієнцію з ним. Його прем'єр-міністр Англії після короля зразу прийняв. Він зустрівся з Макроном. Його піддержала Європа. А наші самі українські найбільші союзники – це європейські країни. О, і насрать на те, що там розказує якийсь Трамп, якийсь, не знаю, Пенс, якийсь Венс, ну це тимчасові люди. Ніхто не знає, що з ними буде за рік. Бо там нема ні платформи, ні помов мізків також. О, що вони щось розказують, розказують, що їх слухати там все. Цих пропутіновську цю нову владу в Сполучених Штатів. От. Не варто це все слухати, тому що, тому що і то, що Україна задекларувала в НАТО, так, Україна отримала, е, значить, добро від, від НАТО, що вона є кандидатом в країни, так, все. І нічого більше не треба. Треба просто працювати і чекати, і Україну візьмуть в НАТО. Україна буде членом НАТО. Бо НАТО – це не тільки Сполучені Штати, хоча й самий моцний в воєнному плані ігрок там, о, гравець у цьому всьому. От, ви розумієте, ну у нас ще є і Європа, яка теж, є та сама Англія, Франція, є та сама Швеція, яка пам'ятає ще свої імперські часи, які шапку ніколи ні перед ким не знімали. О. Є Німеччина в крайньому разі, і Італія зі своїм е, промисловим потенціалом. От. І, і то наші союзники, і ми маємо з ними будувати самі, ми українці. І Зеленського вони підтримують, розумієте? І вони, і Зеленський, називається війна Зеленського з Путіним. Хоча ми знаємо, що це не так, це війна українського народу е, з московським тоталітаризмом, з московським імперіалізмом, з московськими, е, значить, імперськими, кремльовськими е, загарбниками, о, які ми маємо е, перемогти. Бо вже третього чи п'ятого шансу не буде. Це останній шанс.
І так як будучи, і, так сказати, сформованим, і я виріс під великим впливом Сполучених Штатів, література американська, science fiction novel, науково-фантастична література. О, і ми знаємо, що не тільки джинси Сполучені Штати і також Макдональдс було придумано, але і Mass Car Mass Production, Mass Production, масове виробництво автомобілів, які стали доступні громадянам, простим громадянам, простим людям. І це було в Сполучених Штатах. Так? І добре ті всі старі часи, ті винаходи, все, і, і допомога країнам, і демократія, і боротьба за вибори вільні у всьому світі. І те все гарне, що ми знаємо про Сполучені Штати. <clears throat> І, значить, підемо зараз уже, і ми знаємо, і інтернет також був запроваджений, винайдений в Сполучених Штатах. І всі ці айфони, ось всі ці ютуби, і всі ці аплфони, і ну, навіть зараз уже і багаторазового використання космічні кораблі. Ви знаєте, це все, це батьківщина, це Сполучені Штати. От. І всі ці підтримка цих всіх Human Rights Institution, цих всіх, значить, комітетів по людських правах, захист по всьому світі прав меншин, національних меншин, боротьба за допомогу національних культур, націй, які, які зазнають агресії, нації, які мови, які вимирають, і все це багато, це все Сполучені Штати. І тому абсолютно незрозуміло, перше слово, що треба знати, незрозуміло, абсолютно не пояс-, не пояснити неможливо нічим таке різке переродження, е, переродження Сполучених Штатів при цій адміністрації. О, так, так, як хтось мене скаже, чому ти так, е, ну, я дуже з великою повагою відношуся до президента Сполучених Штатів. До такого, як, наприклад, Рузвельт, до Рейгана, о, і до Кеннеді також, значить, до багатьох, до багатьох. Дуже мій герой є, о, це, значить, Грант, який виграв війну між північчю і півднем під час громадянської війни. Там то був прекрасніший, прекрасніший великої літери людина. Він, <clears throat> йому пропонували йти на третій срок, бо популярність його була А він сказав: ні, я не можу порушувати Конституцію Сполучених Штатів. Я боровся за, за демократію, я боровся, щоб наша країна не була похожа на якісь європейські тиранії, як він тоді виражався так. І він помер, то жінка залишив, каже, я бояв, раком захворів. І бо він курив багато, сігари курив, нерви, все це діло. <clears throat> З простого фермера був. І так випала в нього доля, що він виграв і встановив порядок в Сполучених Штатах. То він пережив, хвилювався дуже, що як він помирає, і в нього нічого немає, він без грошей жінку залишив. То йому сказали, що ти мемуари напиши. І він, він вже не міг писати нічого, то він вже задиктовував свої мемуари, але щоб вони точні були, то він розписувався на кожній сторінці. Це грант, що це справді його перечитував, все. І таким чином мемуари були опубліковані, він отримав гонорар, і його дружина залишилась забезпеченою на старості. Ой, він помер спокійно. Представляєте, яка це людина, з якої <clears throat> великої літери була. І, і цього, і цього ходяча, ходячий цей комедіант, цей Трампушка, це, це жахи. Це жахи, як країна з такою великою історією, історією боротьби за людські права, за, за, за демократію, за рівні права, за все, що на чому сучасна про, про, прогрес, на чому скотитися до такої схоластичної е, олігархатії і культури такої, розумієте, і такої брехні, що прямо е, думає, що це він ото брат, братушка цього, е, як він, Путіна, е, Трампушка, братушка Путіна. Це, це жахи, ви розумієте? Нема ніякої поваги до цього Трампа, ні до його адміністрації. Це, це жах, до чого може скотитися все те, що вироблялося в Сполучених Штатах на протязі довгої історії, двісті, вже двісті п'ятдесят років, всі ті революційні зміни суспільства, і, які приводили до революційних винаходів і застосування у техніці, у суспільстві, упроваджено в, в життя, і ці всі равенство, братство, о, рівні права для всіх, для жінок, для всіх релігій. Як це може бути тако е, розтоптуватися і знищуватися, і, і ці всі відносини, що будувалися між сусідями, включаючи Канаду також на останніх сто років, о, самий більший сусід, без візи, туди-сюди, і, і, а Європейським Союзом гадити. Це, це жахи, це жахи, і це, це дурний сон. І будемо будем думати, що це скоро закінчиться, бо, бо пояснення цьому немає ніякого.
Що це тимчасове, тимчасове, і не, не зрозуміло, чим це визвано. Не зрозуміло, майбутнє нам розкаже. О, і що саме заперечувати то, що він під час свого президентства робив, це вже навіть це заперечувати, як то договори підписані е, про вільну торговлю між Канадою, між Мексикою, і кричати, що це е, якийсь ідіот підписав предыдущої адміністрації, що це так не обзивати Зеленського диктатором, потім казати, що він це не казав. О, ставити на Європу якісь космічні ставки, о, вимагати, вимагати, щоб Україна відказалася від Криму, від станції атомної, підсовувати якісь договори леві про рідкоземельні е, матеріали, де стидоба, яка все має оказатися, опинитися в кишені Трампа і зв'язані з, з ним компанії. Це жахи одні. Ви розумієте, до чого цей світ дійшов, це, це жахи одні. Я, в мене немає, в мене немає, я не знаю, ми маємо якось перечекати і пережити цей період, щоб, щоб хоч побачити, що це, чим це ця комедія закінчиться, що зараз відбувається е, в адміністрації Сполучених Штатів. Добре, тримаємо хвіст пістолетом. Всім гарного дня.